Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Друзі, тема сьогоднішнього відео – обробка хвойних вже навесні. На травень місяць, я думаю, ще тиждень і вже можна проводити обробку. Обов'язково проведіть її, хай вона буде профілактичною, тому що, наприклад, позаминулий рік у нас на ялівцях була тля. Тля не така, як ви звикли бачити, маленька чорненька, а набагато крупніша. І вона дуже швидко випивала всі соки з ялівців і, відповідно, знищувала деревця. Тому тепер я завжди, та й раніше, в принципі, просто в цей рік трішки пропустили ми цю обробку, я проводжу профілактичну обробку. Як правило, кожен рік це можуть бути різні препарати. Ось. А в цьому році я буду проводити обробку ось такою баковою сумішю. Це препарат Синерит, це системний інсектицид. Він також, якщо ви подивитесь інструкцію його застосування, він і для хвойних, і для самшитових, і для кипарисових, ну, взагалі для такого, знаєте, виду декоративних рослин, проти самшитової галиці, вогнівки, проти підкіркового клопу, щитівок різних, хермесів, усачів, ну, широкий спектр у нього. Тобто це у нас інсектицид. Це у нас препарат Міральт. Міральт у нас контактний акарицид, тобто якщо це системник, то він одразу проникає в тканини рослин і діє, то Міральт це у нас контактний, потрібно обов'язково оброблювати всю рослинку. Там, де ви обробили, там він і подіє. Ось, Міральт також у хвойних проти смерекового та самшитового павутинного кліща, плосколістки, проти галового самшитового кліща. Також непоганий препарат. І це у нас препарат Сальто. Сальто у нас системний фунгіцид. Знову ж таки дуже добре, тому що він проникає одразу у тканини рослин і починає діяти. Тобто у нас синерит системник, сальто системник і Міральт це контактник. Сальто у нас проти багатьох видів хвороб: щуте, звичайне і сніжне, проти гнилей, проти грибків, проти плямистості. До речі, плямистість також була на ялівцях. Тому спробую в цьому році ось саме таку бакову суміш. А поділіться в коментарях, чим будете обробляти свої хвойні ви і як ці обробки допомагають, не допомагають, мені буде також цікаво. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.